Вітаю в ефірі Суспільне новини, у студії Гордій Єрмак, сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що сьогодні у випуску, далі. Президент України назначив начальником Чернігівської міської військової адміністрації Дмитра Брижинського. Що про нього відомо та як пройшло представлення в міській раді. На двадцять відсотків збільшилась кількість звернень до психіатрів на Чернігівщині. Чому жителі області звертаються про допомогу? Годують людей шашликом та пловом. Історія сім'ї Дегтярів, які переїхали з Луганщини на Новгород-Сіверщину. Йде в міську раду із власною командою. Про це після офіційного представлення сказав начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Розпорядження про його призначення на посаду опублікували сьогодні на сайті президента України. Імен членів своєї команди Дмитро Брижинський не афішував. Яке завдання отримав від президента та чому військову адміністрацію врешті створили, дізнавалась команда Суспільного.
Хол Чернігівської міської ради. За десять хвилин у сесійній залі мають представити начальника міської військової адміністрації. Згідно з розпорядженням президента України, ним має стати полковник Збройних сил України Дмитро Брижинський, який у лютому-березні керував обороною Чернігова. У залі засідань перед представленням збираються керівники департаментів та комунальних підприємств міської ради.
Наше місто повинно бути, ну, таке чисте, гарне. А хто керує цим містом, ну, то есть президенту видніше, мабуть. Ну.
Ми працюємо далі на розвиток міста. Що вам ще? Ми як працювали, так і працюємо. Ще нам не доводили інформацію, будемо дивитися.
Указ президента про створення в Чернігові міської військової адміністрації датований сьомим лютого. Відтоді причини її створення та кандидатуру керівника не озвучували. Під час представлення в стінах міськради сьогодні начальник Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус говорить, що створювалась міська військова адміністрація за його поданням після судового рішення про відсторонення від обов'язків міського голови Владислава Атрошенка.
Ми проаналізували рішення суду, ми проаналізували стан керованості містом після рішення суду, подивились спільно з військовими безпекові питання, військову підготовку міста до оборони в тому числі, і це стало підставою для мого подання.
Сам Дмитро Брижинський обіцяв найближчим часом зустрітися із керівниками структурних підрозділів міськради, щоб окреслити коло задач.
При зустрічі президент чітко визначив задачі, на які потрібно звернути увагу в місті. Тому головний напрямок наш сумісної роботи буде це покращення, передусім, безпекового середовища, Кожен громадянин міста повинен відчувати себе безпечно і комфортно.
Зі слів В'ячеслава Чауса, протягом перехідного періоду військова адміністрація та міська рада працюватимуть разом.
Станом на сімнадцяте лютого і виконком, і міська рада продовжують працювати, буде перехідний період.
Ми конструктивно готові передавати ті повноваження згідно закону і досвід, який є у нашої команди, для того, щоб без ніяких проблем, без ніяких перешкод військова адміністрація виконувала свої функції в плані оборони і безпеки міста. Ми всі в цьому зацікавлені.
Дмитро Брижинський говорить, що має власну команду, втім імена її членів називати наразі відмовився.
Є вже посадові особи, які, в принципі, будуть здійснювати підтримку, допомогу, консультувати по деяким питанням, які, наприклад, в ході роботи будуть тяжкі або незрозумілі.
Дмитру Брижинському сорок два роки, родом із міста Сновськ, брав участь в АТО та ООС. У лютому-березні дві тисячі двадцять другого року керував обороною Чернігова. Остання військова посада Дмитра Брижинського – командир п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені Виговського. У вересні він звільнився та очолив патронатну службу апарату Чернігівської О Д А. Зараз він військовий запасу.
Добре, що він працює останні вже чотири чи п'ять місяців в апараті обладміністрації, як чиновник зрозумів, як працюють органи, в тому числі місцевого самоврядування.
Анастасія Лоза, Олександр Сідько та Олексій Жирнов. Суспільне новини Чернігів.
Ділянку дороги по вулиці Любецькій від Івана Мазепи до Ріпкінської перекриють на півроку. Відповідне рішення ухвалив сьогодні виконавчий комітет Чернігівської міськради.
Перекриття необхідне для виконання робіт з реконструкції водопроводу, тому для запобігання виникнення аварійних ситуацій та для якісного виконання робіт буде власне перекриття руху автотранспорту по вулиці Любецькій на ділянці від вулиці Івана Мазепи до вулиці Ріпкинської.
Цю ділянку дороги перекриють з першого березня по тридцять перше серпня. На цей час змінять рух громадського транспорту. Як розповів Суспільному начальник управління транспорту Чернігівської міськради Олександр Рижий, про схеми об'їзду повідомлять додатково згодом.
Ближче до дати буде надана схема, які будуть внесені зміни. Ще перекриття з першого березня. Ближче до першого буде інформація.
На двадцять відсотків виросла кількість звернень до психіатрів на Чернігівщині після початку повномасштабної війни. Про це Суспільному сказала Світлана Олександрова, медичний директор Чернігівської обласної психоневрологічної лікарні. Пов'язує це як із бойовими діями, окупацією та іншим травмуючим досвідом, так і з тим, що люди тривалий час живуть у напруженому інформаційному фоні. Докладніше про це в сюжеті.
Не було сили, будемо так казати, терпіти оце.
Таке состояння, будемо так.
Сергію сорок, він не хоче показувати своє обличчя, аби не засмучувати свою дружину, проте згодився розказати, чому вирішив звернутися за допомогою до лікарів. Цього дня він приїхав самостійно до закладу на лікування. Чоловік пов'язує свій стан з війною, яку розпочала Росія.
Постійні головні болі, ці все, ну, кошмари ночні. Було таке, що дружина боялась, я, верніше, боявся лягати, щоб ну, не, не вдарити вночі, бо кошмари дуже погані сняться. До війни я був, ну, спокійний, так, будемо так казати. Такого, щоб кошмари такі снилися, не було такого.
Тепер сон Сергія триває не більше трьох годин. Медична директорка психоневрологічної лікарні Світлана Олександрова каже, це типові симптоми для людей, які мають посттравматичний стресовий розлад.
Кількість пацієнтів стала значно більша, як за амбулаторною допомогою, так і стаціонарною психіатричною допомогою. Маємо завантажений заклад, навіть дещо й перевищуємо кількість пацієнтів тих наявних ліжкомісць. Проблема в тому, що ми маємо колективну психотравму.
З її слів, травма виникла не тільки через бойові дії, учасниками і свідками яких стали люди, ще й через напружене інформаційне поле, в якому вже рік живуть українці. Психотравма розвиватиметься після закінчення війни ще тридцять років, повідомляє лікарка, спираючись на дослідження ізраїльських колег.
Це межова група пацієнтів, не тяжкі психічні розлади, але ж вони руйнують життя пацієнтів, мають великі соціальні наслідки для пацієнтів і родини. Тобто людина не може в побуті адаптуватись зазвичай, вона виявляє непередбачувані реакції гніву або плачу, наприклад. Прості такі симптоми, на які ми не звертаємо речі.
Такі зміни у поведінці змушують людину шукати спосіб зняття стресу і найчастіше за все обирають найлегші – алкоголь або наркотики, розповідає лікарка. Від цього проблема лише посилюється. Щоб не потрапити у залежність, медикиня радить превентивні способи боротьби зі стресом і його наслідками.
Відволікатись на дрібні приємності якісь, не забувати про якісь прогулянки, які ми можемо собі дозволити зараз, якийсь перегляд заспокійливих телепрограм.
Якщо ж людина відчуває, що її психологічний стан погіршився, радить звернутися до сімейного лікаря за консультацією. Він має визначити схему подальших дій. Може бути медикаментозне лікування, робота з психологом або психіатром. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.
Сьогодні російські війська обстріляли Новгород-Сіверську громаду на Чернігівщині. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Близько опівдня військові повідомили про дванадцять приходів, ймовірно, з самохідної артилерійської установки в районі села Колос. Втрат серед особового складу та техніки немає, про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила.
Годують людей шашликом та пловом. Сім'я Дегтярів переїхала з Луганщини на Новгород-Сіверщину у дві тисячі чотирнадцятому році. Тікаючи від окупації, вони залишили все, що мали. Оселилися на хуторі в тридцяти кілометрах від кордону з Росією, завели господарство, розводять кіз та овець, роблять сири. А зараз відкрили власну справу в місті. Історію переселенців розкаже Тетяна Лось.
Це зірвак я роблю зараз. Це основа для плова. І не тільки для плова, і ще для багатьох блюд.
Готувати плов на продаж Сергій Дегтяр почав кілька років тому. Він переселенець з Луганщини. Раніше, каже, плов та шашлики готував лише для друзів.
Гострий перчик – це обов'язково, цілим. І треба готувати так, щоб він не розірвався. Бо якщо розірветься, то буду їсти сам. Плов забере вкусові якості і аромат з перцю. А гострота вся останеться в перцю. В цьому фішка.
У дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія окупувала його місто Довжанськ Луганської області, покинув власний будинок, автомайстерню і переїхав на північ Чернігівщини. Тут зайнялись сільським господарством – вівці, кози, молоко, сири.
Продукцію треба було колись дівати, і посоветувався з жінкою, з сином, і вирішили, що треба кормити людей.
Навички автомайстра згодились.
Подивився, як воно в інтернеті. Таку машину зробили ковбої американські, ну фермери колись в далекі часи, бо холодильників не було, а м'ясо треба було якось хранити. Вони зробили смокер. Гарна річ, можна робити холодного копчення, гарячого копчення. Відривай, відривай. Ми там щось потеряли, а тут придбали. То я не шкодую. У нас родина стала міцніше.
Родиною перейшли на українську мову.
Після чотирнадцятого дуже хотілося це змінити. Ну а після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого взагалі я стараюсь навчитися думати українською. Тому що коли ти не думаєш українською мовою, тоді дуже важко навчитися розмовляти.
Олена родом з Кубані. Її родичі живуть у Краснодарському краї.
Мої бабусі, прабабуся, бабусі, у них в лексиконі дуже багато було українських слів. От уже у їхніх дітей, внуків, ну у моїх сестер, братів, в них уже менше.
Зараз, після повномасштабного вторгнення, з ними не спілкується.
Ну, вони отруєні пропагандою путінською. Я їм розповідаю, що у нас в Україні коїться. Вони не вірять. Вони вірять тому, що каже Путін з екранів своїх телевізорів.
А тепер ми кидаємо приправи, робимо страв. Тут зіра, бо плов без зіри – це не плов. Отак посипаємо і кидаємо рис. Пропарений рис, обов'язково.
Тепер це ми все отак от розглажуємо. Тепер ми це заливаємо трошки водичкою.
Чоловік розповідає, в Довжанську на Луганщині на шістдесят тисяч населення у дві тисячі чотирнадцятому році україномовна школа була одна.
І то чотири, чотирьохлітка. О. І мер її хотів ще й закрити. Якщо Луганщина і Донеччина будуть мислити українською мовою, тоді це буде перемога.
На Луганщині залишились знайомі. З телефонних розмов робить висновки, що приєднати окуповані території до України буде складно. За дев'ять років утворилась прірва у поглядах.
От мені задають багато людей таке питання: а як би ти поїхав на Луганщину? Ні. Для мене це вже ідеологічні враги.
Луганщину до розколу готували, розповідає Сергій, задовго до дві тисячі чотирнадцятого.
Три роки стояли палатки, розфарбовані афрофрешем цим триколором під названням «Руський мір». Агітували людей, роздавали книжки, брошурки. Я читав ці книжки. Там відверто, в принципі, закликали до автономії з правом від'єднання від України.
Тут, на Новгород-Сіверщині, спочатку було складно, довелось починати все з нуля. Однак в один голос Сергій та Олена кажуть, тут їхній дім, тут хороші люди і вчитись потрібно все життя.
Маю надію і віру в те, що перемога буде за Україною. Коли будемо святкувати перемогу, от, я сюди витягну не один шалаш, а оце вся територія мою я заставлю шалашами, столами. Я хочу, щоб люди святкували і не день, і не два.
Каже, кожен день думає і про вирогідність повторного наступу на Чернігівщину. Від його села до кордону з Росією тридцять кілометрів.
А якщо прийдеться, вже діватися нема куди. От, бо вже куди? Зараз кругом достається. Тут, якщо зайдуть, то треба вже гризти землю за своє зубами.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому в мене все. Більше новин дізнавайтесь на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами. Бережіть себе.